Мірчо, а помниш, що ти вчора мені казала купити тобі?
Да. Да, український Ролекс.
Ролекс?
Да.
Український рулет.
Ну, рулет.
Ось о два тобі. <laughs>
Ого.
Два українські рулета, золотий ключик.
Це вішень, да?
Це з вишнею, а це зі згущенкою.
Це що? А, поняла, знаю, що таке. Та я його так красиво відкрив.
А ну, попробуй.
Ну, виглядає так красиво виглядав він.
А ну, покажи. Красиво виглядає.
Ну, дуже багато наповні там.
Дуже багато.
Да. Якщо подивишся на наші такі, так вони просто.
Угу. У вас начинки менше, да?
Да, не, не бачиш просто, що в тому є.
Угу.
То це охуєнне. <laughs>
Що, що? Реально?
Да. <laughs>
Реально сподобалось?
Да.
Яка оцінка?
Мільйон
Реально?
Да, воно охуєнне.
<laughs>
Ого. Та я це не думала.
Ти не думала, що таке смачне? Давай ще оцей со згущенки.
Я нормально плачу.
<laughs> Класно?
Я нормально плачу. Ні.
Таке. Со згущенкою.
Ну, це лучше.
Це лучше, да? А чого ти плачеш?
Воно це дуже добре.
Дуже смачне? Реально?
Да.
Ти... Це твій самий найкращий подарунок, да?
Да. Я нормально плачу.
Ні. Коротше, тобі сподобалось, да? А що ти розплакалась? <laughs> Ні, що ти... <laughs> Що ти плачеш?
Не знаю, воно це просто дуже добра, добре, і я щаслива, що ти мені це подарив. О, оцінка.
Оцінка.
Мільйон і десять.
Мільйон і десять.
Да. <laughs> Підпишіться.
Підпишіться обов'язково, підтримайте Мірчу підпискою.
Так. <laughs>